Практика на внутрішній вогонь. Вам підійде ця практика, якщо ви хочете навчитись виражати агресію екологічно, виводити її назовні, а не направляти всередину через мазохізм та хвороби. Якщо ви страждаєте на психосоматику, якщо ви критикуєте себе, зраджуєте себе, сумніваєтесь в собі, вас турбує бездіяльність та безініціативність, безвідповідальність, ви хочете проявлення, виражати себе наповну, робити коли та як відчуваєте, та проявляти себе в різних аспектах у цьому світові. Для того, щоб провести цю практику найкомфортніше, знайдіть місце, де вас ніхто не потурбує, де хвилин п'ятнадцять ви зможете побути наодинці, в тиші, без посторонніх звуків. Знайдіть місце, де ви можете сісти та розслабити плечі, краще за все облокотившись на стінку стільчика чи на ліжко. І коли ви знайдете таке місце і будете готові, заплющте очі і зосередьте увагу на вашому тілі. Зробіть декілька глибоких вдохів та видохів. Давайте разом. Вдох, видох, вдох, видох, вдох, видох. А зараз проскануйте своє тіло на предмет розслаблення та зажимів. Давайте разом пройдемося від макушки до ніг по всім зонам тіла. Зосередьте увагу на голові, як почувають себе ваші брови, міжбрів'я, лоб, ніс, щоки, губи, чи зажата щелепа, вуха, шия, Як почувають себе ваші плечі? Що відбувається в грудях? Чи дихаєте ви наповну? А що в руках, в спині, поясниці, сідницях, бедрах? Зверніть увагу на груди, діафрагму, живіт. Як почувають себе ваші коліна, ноги вище колін і ноги нижче колін? А що з пальчиками на ногах, стопами, п'ятками? Проскануйте ще раз все ваше тіло від голови до ніг і відчуйте, що в тілі з'явилось більше розслаблення, більше свободи, і ваша увага зараз повністю на вашому тілі. І коли ви відчуєте достатньо розслаблення, ми відправимося з вами в подорож в несвідоме. Уявіть, що ви подорожуєте на чарівному кораблі, ви заходите на нього і маєте можливість подорожувати в часі, між континентами і світами. І зараз ви на цьому кораблі. І через декілька митей ми прибудемо до таємничого чарівного поселення, трипільського поселення, де жили наші пращури. Вони були в контакті з силами природи, в контакті з силами землі, вогню та стихій. І вони знали, як жити це життя щасливо, наповнено. А головне, вони знали, як користуватись вогнем. В цей момент ви сходите з корабля І знаходите себе перед воротами в це поселення. Вас вже чекали, тому ворота відкривають, і ви одразу знаєте, куди йти. Ви йдете до конкретного будинку, де живе коваль. Ви знаєте, де знаходиться його будинок, і серед інших знаходите саме його. Коваль чи кузнець, ви можете називати його різними іменами, але його суть – вміти користуватися вогнем на благо собі та людям. Ви підходите до його будинку, і він уже відчиняє вам двері, тому що він чекав на вас. Він знав, що ви прийдете. Знав багато років і чекав на цю зустріч, як і ви. Він ласкаво запрошує у свій дім, у свою майстерню і приводить вас до печі. Це незвичайна піч. Це чарівна піч. І язики полум'я щекочуть верх печі, і тепло роздається на всю кімнату. Коваль звертається до вас, він хоче передати вам три цінні уроки. Уроки про вогонь. Перший урок – вогонь спалює все дотла. Вогонь може принести смерть, а може принести трансформацію. І саме у вмілих руках він може обнулити те, що давно вже себе віджило. Запитайте себе чесно, що давно ви можете відпустити? Можливо, це якась установка чи негативне уявлення про себе. Чи, можливо, контакт з людиною, яку давно вже варто відпустити, можливо, вже цієї людини немає в живих, а ви все ще тримаєтесь за ці стосунки, за цей контакт. Перше, що прийшло вам в голову, це і є те, що варто відпустити. Ваша підсвідомість уже дала вам знак. Тож сформуйте намір. І прямо зараз цей чарівний чоловік допоможе вам спалити в його печі саме те, що необхідно зараз вам.
Зосередьте на цьому уяву та помістіть те, що ви хочете відпустити, в піч. І дивіться, як язики полум'я спалюють те, що насправді вже давно мертве. Перший урок був про смерть. Другий урок про життя. Вогонь у вмілих руках здатен обігрівати, нагодувати і зробити щасливими всіх довкола. Прямо зараз зосередьте увагу в центрі свого тіла і уявіть, як з маленької іскорки любові загорається полум'я. Красиве, яскраве полум'я. І зараз цього вогню достатньо, щоб обігріти вас, ваших близьких і, можливо, інших людей довкола. Прямо зараз ви можете згадати людину, відчути, кому із ваших близьких зараз потрібне це тепло, зараз потрібен цей вогонь. І уявіть, як із свого серця, серце цієї людини, теплим промінчиком ви направляєте світло, любов і увагу. Так ви можете підтримати вашу близьку людину навіть на відстані. Це був другий урок про розпалення вогню. Саме цим вогнем любові ви можете підтримати себе, близьких, ощасливити та зігріти в непогоду всіх довкола, навіть коли на вулиці зима і навіть в найтемніші часи. Пам'ятайте цей урок. Прийшов час для третього уроку від коваля.
Він хоче вам йому передати. Це урок про трансформацію. Ви можете взяти що завгодно, будь-яку якість, стан і перетворити його на зовсім іншу форму. Агресію ви можете перетворити в любов, злість у радість. Це все вам підвласне. І тепер уявіть, як коваль бере кусок заліза і перетворює його у красиву фігурку. Уважно роздивіться, що це за фігурка. У кожного буде різна фігурка. Це той особливий символ тільки для вас. Можливо, троянда, можливо, серце, можливо, фігурка людини. Уважно роздивіться і запам'ятайте цей символ. Це знак для вас. І пам'ятайте, що тепер ці три уроки вогню, три уроки від коваля завжди у вас. І ви можете використовувати їх в різних ситуаціях із життя. Вогонь трансформує, вогонь обігріває і вогонь обнуляє. Подякуйте ковалю. Фігурку він дарує вам, заберіть її з собою. І пам'ятайте ці дорогоцінні уроки і учіть цьому інших. Уявіть, як ви закриваєте двері, виходите на вулицю, там чекає на вас ваш корабель. Ви сідаєте на нього і повертаєтеся в тут і зараз. Ви вже готові розплющити очі. Розплющуйте, повертайтесь в момент, в те місце, де ви знаходитесь зараз. Пошевеліть пальчиками руки, ніг і посміхніться новому досвіду. Подякуйте собі, що взяли участь в цій прекрасній практиці, і зберігайте цей вогонь любові в своєму серці. Всього найкращого!